Добрый день, Анечка. Добро пожаловать к нам на процедуру. Проходите сюда. Подставляем ладошечки, растираем. Длину, как обычно, да? Сколько отросло, столько и убираем. Я народилася в місті Рубіжному Луганської області, маленьке місто, і проживала в ньому до моменту початку війни. Всі спогади дитинства, і дитсадок, і школа, і випускний, всі ці моменти, все це лишилося в пам'яті і залишилося там, в рідному місті. Я навчалася в міській школі, спеціалізованій школі номер десять. До речі, в цю школу прилетів снаряд або щось там прилетіло. Нещодавно мені повідомили, що школи майже нема, ну дуже так вона зруйнована. Зі школи в спогади найтепліші, бо я гарно навчалася, <laughs> була лідером, активістом. Тобто всілякі гуртки, все це моє, виступи, співи, танці і так далі. У мене є чоловік і маленька дитина, з якою ми переїхали сюди. Також зі мною приїхала мама, тато на зараз лишився в Харківській області і на кінець то вже, слава Богу, село, в якому живе тато, вже підконтрольне Україні. Початок війни був для мене страшний, як і для всіх, мабуть, людей. Ніхто цього не очікував. Ми це вже пережили в чотирнадцятому році. І, якщо чесно, ми думали, що все буде, мабуть, так, як тоді. Що, можливо, за два місяці це закінчиться. В чотирнадцятому році наше місто також постраждало, але не так, як цього разу. сьомого березня ми виїхали з міста з чоловіком і приїхали у Кропивницький. Думали, що це ненадовго, думали, що за пару місяців ми повернемося. Не брали ніяких речей з собою. В чому приїхали, в тому приїхали. І вже дев'ять місяців ми живемо тут. Ще з шкільних років, з одинадцятого класу, я почала займатися улюбленою справою, я почала робити манікюр. І коли закінчила школу, чому я і пішла на заочну форму навчання? Я гарно навчалася і ще до одинадцятого класу, в принципі, планувала вступ до ін'язу. А коли вже почала займатися манікюром, спробувала, в мене дуже добре виходило, Побачила, що я маю свої гроші, і <laughs> ін'яз вже мені став нецікавий. Тому я поступила для мами з татом в наше рідне місто на заочну форму навчання. А на денну форму навчання я поступила в коледж на манікюр, манікюрниця-педикюрниця і маю червоний диплом в цьому, в цій сфері. Ну, первый день они действительно такие могут быть колючие, а потом сглаживаются в быту. Да, и плюс еще квадрат. Займаюсь манікюром взагалі я більш тринадцяти років. Почала, як я вже й казала, зі шкільного віку. Найбільш подобається те, що ця сфера, вона крокує семимильними кроками. І в цій сфері ти без кінця ростеш, ростеш. Якщо, звичайно, ти, тобі це подобається і ти до чогось, чогось прагнеш, до чогось дійти. Взагалі починала з дому, потім орендувала студію, а потім ми відкрили свою студію. Коли ти працюєш постійно з клієнтами, ти напрацьовуєш певну клієнтську базу і, в принципі, ти себе вже реалізував в цьому, треба щось ще. А в чотирнадцятому році я почала е, приймати участь у міжнародних чемпіонатах. Це чемпіонат е, Східної Європи Nail Pro. Е, перший з них проходив в Києві, і вже тоді е, я зайняла перше місце е, в номінації «Салонний френч» в категорії е, ну, «Новачок». І потім вже, коли ти е, одного разу займаєш е, перше місце в цій категорії, потім ти вже е, приймаєш участь як ветеран зі своїми викладачами, з більш, скажімо так, освіченими <laughs> професіоналами. І вже перемагати в цій категорії набагато цікавіше. Потім я їздила і за кордон, приймала а, участь в чемпіонаті, в цьому ж чемпіонаті, але вже в Польщі. І являюсь багатократним призером, чемпіоном і в Україні, і в Польщі. Под ногтем у нас есть кератотическая зона, которая называется гипонихия. Это место взаимного перехода натурального ногтевого ложа в ее свободный край. Поэтому ни в коем случае не травмируем эту кожу, работаем аккуратненько. Эта кожа, она защищает э, наше ногтевое ложе от проникновения под ноготь какой-то патогенной микрофлоры. То есть у нее такая защитная функция, поэтому ни в коем случае травмировать ее нельзя. Он такой белесый, но с розовинкой. Он, она тоже, не знаю почему, но нет на палитре. Красивый, но с шиммером, да, вы ж не любите. Сейчас я прям на ногтик вам нанесу, покажу цвет.
Есть еще вот этот, но этот может давать, он будет на пальчике более молочный, и он может давать такой, знаете, холодный подтон.
Може, його сделать?
Давайте, давайте.
Давайте.
На початку мене запросили в студію, в якій я і навчалася. Це студія Вікторії Клопотової в Києві. Працювала там в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, якраз коли в п'ятнадцятому році ще тривала війна, ну, вона тривала всі вісім років, але тоді ще було дуже так, коли ми їздили з Східної України до Києва, і дуже багато воєнних, і, ну, це такий був час. А зараз наразі працюю в місті Кропивницькому і також працюю в студії і викладачем-інструктором, і майстром, тобто працюю з клієнтами.
Все по всегда. Да. Да, ось така книга, все то, что я ей сказки там рассказывала, она говорит, уже хотя бы этот, это не, у нас нет.
Запорука українського народу в єдності – це сто процентів. І цього разу я маю на увазі війну, яка розпочалась. Вона тривала, да, але така тиха війна тривала. Більша частина України навіть знала, що вісім років триває війна на Східній Україні, але, ну, якби косвенно. Кого це не стосувалось, ті жили на повне життя, і все у людей було добре, слава Богу, що це не торкнулося всієї України. А, але цього разу те, що сталося двадцять третього лютого цього року, стало, об'єднало народ настільки, що нас хотіли розколоти, а навпаки нас об'єднали. І сила якраз таки в цьому. Мені здається, нас не переможе нічого, бо люди настільки єднаються і настільки за одну ідею. І вірю, що саме ці події, які, які, з, з якими нам прийшлося познайомитись, скажімо так, те, що з нами трапилось, воно заставляє подивитись на все іншими очима, змінити цінності, і в країні стане жити набагато краще. Люди, які поїхали під час війни, повернуться, бо дуже багато людей вже оцінили те, що в Україні жити краще, не дивлячись на те, що країни Європи на сто шагів, на сто кроків попереду нас в чомусь. Але в чомусь, наприклад, в б'юті-індустрії, вони на сто кроків позаду. Для кожного зараз головне, що ми живі, що поряд близькі, що ми в безпеці, ну, скажімо так, в більш-менш безпеці. Да? Я себе заспокоювала тільки тим, що комусь набагато складніше. І коли зараз ми зіштовхуємося з тим, що нема світла або води, то і коли я чую, що люди ниють там, вибачте за цей вираз, на цей рахунок, то в окопах також не, якби, не тепло. І там також нема ніяких умов для наших хлопців. І патріотизм – це не про футболку, на якій написано «Доброго вечора, ми з України». Так давайте ж об'єднаємось і будемо триматися. Цього року у всіх одна мрія і одна мета. І коли під бой курантів ми піднімемо шампанське <laughs> і загадаємо всі одну мрію, то надіюсь, що скоро наступить мир і що все буде добре. Все буде Україна.